Привіт, це я Ігор, і ви знаєте, я виложив в YouTube таке відео, там, де я з ним показував свій комп'ютер, показував ще отой Майнкрафт. Давайте я вам його зараз покажу. Дивіться. Заходимо в нього. І дивіться, що зараз станеться. Дивіться, це телефонний Майнкрафт, який на телефонах. Почекаємо, поки він загрузиться. Загружайся давай. Все, загрузилось. І подивіться. Це як в Майнкрафті. Тут навіть Майнкрафт пише. Натискаємо грати. І дивіться, там хардкор, але я там був програв. Вже. Бо я хотів вбити голема, а він мене. Дивіться, що це? Це пригоди. Там, а це означає, що там 1 вересня. Ну, але давайте змінимо. Тепер це не 1 вересня, а друге. Зараз напишу. Друге вер. Все. Це тепер там друге. Дивіться, сервер. Тут сервер. А що там? Ну, давайте. Давайте спробуємо створити новий світ. Скоро я буду знімати короткі відео про Майнкрафт. Напевно. Стоп. Як друзі нуль? У мене ж брат є. У мережі нуль друзів. Дивіться, оце. Дивіться, це мій брат. І дивіться, во його комп'ютер, кстати. Ну, але дивіться, як це в дзеркалі виглядає все. Привіт, друзі. Ох, я зараз відео знімаю. Скоро буде кінець. Дивіться. Карта під номером. Зараз покажу, що там.
Я там хочу створити своє оновлення, ну не можу. Зараз я вам все покажу. Це середина дому. Але вона тут ще не дороблена. Я полетів її доробляти. Я нульову дверку трохи помайстрував, і тут один секретик є. Ота кнопка. Дивіться, які звуки будуть, якщо я на неї натисну. Дивіться. А хочете дізнатися, як я це зробив легко? Дивіться, ламаю оце і дивіться. Фокускоп, там колокон. Дивіться на колокон. Натискаю кнопку. Він отак робить. Думаю, вам сподобався баг. Тепер, як буде мій брат натискати оце, то він буде в шоці повному. Ну, це кінець, всім бувайте.